У річці вони плавали весною, як мимо пролітав ворожий дрон. Не пахло біля лілійки війною, тож піднялися швидко вище крон. А вбивця їх побачив на екрані і натис на кнопку вбивства, сміючись. І птахи, що освідчились в коханні, тужливо покидали рідну вись. Лебідь закрив від куль свою лебідку і відлетів до вирію, як вмер. Лебідка кинулася вниз і зламала квітку, що відродилась у вирії тепер. Хатинка Божа у раї понад ставом, де вишенька й хрущі на ній гудуть, і летять лелеки колом величавим, і женці у поле жито жати йдуть. У ставі тім із лебедем лебідка біля Дажбога чи то пак Христа. Імен багато має кожна квітка, тим паче той, від кого вироста. Вони удвох навічно гарна пара, їм біля Господа збудоване гніздо, а вбивцю їх чекає вічна кара і безкінечні муки від і до. Nebratan імена.